Привіт, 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 привіт усім, привіт усім. Вітаємо вас на музичній терапії. Вітайте Любов Іванівну, ось вона вже з нами. Я передаю їй слово.
Добрий вечір. Добрий, добрий вечір, мої хороші. Добрий вечір, моя дружна і весела команда, моя така дружна весела компанія. Я всіх вітаю вас на нашій музичній терапії. Сьогодні четвер, вісімнадцята година за київським часом, і ви вже всі знаєте, що у нас заняття традиційно з музичної терапії. Ну що ж, починаємо. Сьогодні зразу всі підключилися, сьогодні всі у нас пунктуальні, ну, в принципі, як завжди. Нас знову багато, тож сідаємо рівнесенько. Рівнесенько, спиночки рівнесенькі, немає в нас верблюдів, у нас гарні дівчатка гарною спинкою, хлопці також. Сідаємо рівнесенько і співаємо наше музичне привітання. Починаємо! Добрий вечір, жовте поле, добрий вечір, синє небо, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Добрий вечір, синє море, добрий вечір, жовте сонце, добрий вечір всім навколо і мені, й тобі. Так, посміхалися, хто запізнився трошки, якраз збіглися кінець нашого привітання. Ну що ж, мої хороші, рада вас усіх бачити, ви веселі всі, всі налаштовані на позитив. А тепер давайте перевіримо, чи всі підготували кольори. Папір кольоровий, всіх є кольорові папір. У мене ось такий. Можна просто кусочечки, да, шматочки, можна олівці кольорові. Да, всі підготувалися, молодці. Я, в принципі, не сумнівалася, молодчиночки. Кольори відкладіть, ви всі готові, я вас перевірила, молодчиночки. А тепер починаємо наше заняття. Тема сьогоднішнього заняття називається «Музична сімка». У нас є сім-карта, так, в телефоні, а в нас зараз йде мова про сімку, про цифру. Музична сімка. Цифра сім сьогодні у нас буде головним героєм нашого сьогоднішнього заняття. Ми всі знаємо, що у нас у тижні сім днів. Не десять, не п'ять, не двадцять і не сто, а тільки лише сім. Давайте згадаємо наші назви днів тижня. Починаємо перший день тижня. Який? Понеділок. Повторюємо всі за мною. Другий – вівторок. Далі середа. Я всіх бачу. Да, далі четвертий – четвер. Далі п'ятниця і вихідні дні. Субота і неділя. Покажіть мені сімку. Отака в мене сімка. П'ять пальчиків і два. Так, показали музичну сімку. Так, молодці. У нас тільки сім днів тижня. А ми можемо дні тижня назвати й по-іншому. Наприклад, сьогодні – це також день тижня. Вчора – це також день тижня. Позавчора – це також день тижня. Або ще завтра, або післязавтра. Або можемо сказати перший день тижня, або перший вихідний, так? Бачите, як би ми не називали дні тижня, але їх всього-навсього лише сім. І наша перша пісня сьогодні про дні тижня. Вона так і називається «Дні тижня». Співаємо і разом зі мною промовляємо дні тижня. Повторюємо. Увага! Співаємо. Я всіх-всіх бачу. Наталочка, Ярославчик, так, Олексійко, всіх-всіх-всіх бачу. Сашуня Мотузко. І понеділок, і вівторок, потім середа. Четвер, п'ятниця, субота і неділя. Сім днів тижня я співаю і долонями плескаю. Понеділок і вівторок, потім середа. Далі що? Четвер, п'ятниця, субота і неділя. Тупочимо! Сім днів тижня я шепчу. Ніжки! Ніжками протупочу. І понеділок і вівторок, потім середа. Молодці! Четвер, п'ятниця, субота і неділя. Молодці! А тепер по моїй руці говоримо всі, проговорюємо дні тижня. Починаємо з понеділка. І понеділок. Далі. Вівторок. Далі.
Середа. Після цього четвер. Далі що? П'ятниця. Так, всі знають. Далі субота і останній день тижня неділя. А тепер фокус-покус навпаки. Від неділі до понеділка рухаємося. Отак, в природі такого не існує, а ми попробуємо. З неділі йдемо. Почали. Неділя, а перед неділею що? Субота, а перед суботою що? П'ятниця. Так, далі. Перед п'ятницею що? Думаємо, думаємо. Четвер. Далі середа. Перед середою вівторок. І перший день тижня понеділок. Як би ми не рахували, чи з, з, з початку до кінця, чи з кінця до, кін... до початку, завжди у нас тільки сім днів тижня. І ви гарно заспівали зі мною цю пісеньку, значить, ви знаєте, повторили дні тижня. Молодці. Так, ну а тепер у нас іще є сім кольорів веселки. Покладіть перед собою аркуші паперу і зараз будемо по черзі показувати кожен колір по порядку, так? І будемо співати про цей колір. Не тільки співати, а ще й танцювати під музику. І все це буде про кольори. Знову ж таки, у нас кольорів дуже багато, але основних кольорів у нас сім. Їх ще називають сім кольорів веселки. Починаємо. Приготували листочки перед собою, покладіть, будемо зараз показувати разом зі мною. Так, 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 приготувалися. В небі виросла веселка. Подивись, кольори взяли за ручки й обнялись. І фіолетовий то птаха, що із казки прилетить. Перетворимось на птаху і відправимось в політ. Полетіли, як пташки, крилами, полетіли. Широко крилами, хто вище, і ширше руками, високо. Під музику. Одним крилом і другим. Це в нас фіолетовий колір полетів. Молодці! Ну, а далі море синє, або навіть океан. Перетворимось на хвилі. Буде плескать тут і там. Робимо хвилю. Велику. Можете листочком або рукою хвилю. Синя хвиля.
Да, молодці! Пливемо по морю синьому. Синій. А блакитний то струмочок, чуєш, як вода бринить, з ним малята, як струмочок, наш потік не зупинить. Робимо струмочок. Маленький, так, і двома ручками робимо такий потічок. О, попливли. Да. От. А ну з гірки наш струмок іде, згори, отак, вниз. Через камінчики, так. Молодці. Так, далі. Зелені жабенята, вони плачуть і казки. Ми тепер всі жабенята. Лист та скік, лист та скік. І стрибаємо з вушками, стрибаємо всі разом, хто вище. І раз, хто вище? Або так можемо, хто вище? Жабенятка, ква, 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 вище, вище. О, так. Молодці! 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 Жовті коліси курчата, вони бігають в траві. Перетворимось в курчаток. Пі, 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 пі. Робимо дзьобику і шукаємо зернятка жовтенькі. І шукаємо дзьобиком, помагаємо собі голівкою. Альона, нахиляй голівку, нахиляй, нахиляй. Да, да, молодь, шукаємо так і лапками розгортаємо собі травичку, да, як курочки, як курчатка. Так. Помаранчевий лисичка, крутить хвостиком круть-верть. Перетворимось в лисичок. Хвостик круть, та хвостик верть. А ну, де мої лисенята? Лисички й лиси? Ой, таке танго. О, так, хвостиком наче. Отак, о, так, танцюємо танго з лисичкою. Отак, помаранчевий. Отак, о.
Далі. А червоний буде вогник, його світло рветься вниз. Перетворимось на вогник, як палає, подивись. І ручки робимо вогник, вогник. І тихесенько, спочатку маленький, і розгор... розгорається, розгорається вгору. І ще раз. Маленький вогник, і розгорається. Да. І велике полум'я зробили вгорі. І язички полум'я. Показали, показали. І вогник. І ще язички маленькі. Да. Да. О. В небі виросла веселка. Подивись, кольори взяли за ручки й обнялись. Ну що, покажіть мені ваші кольори. Повторили кольори? Так, молодчиночки. Я думаю, що ви повторили кольори, показали і ще й весело провели час, потанцювали. А тепер покажіть мені, будь ласка, всі помаранчевий колір. Помаранчевий. Покажіть мені помаранчевий. У мене він ось такий. Так, є. Молодці. А тепер, увага, увага, жовтий колір. Колір нашого прапора. Так, всі знають колір жовтий. Так, сонце наше, поле наше родюче, українське і колір нашого прапора. А ще давайте покажемо блакитний. Знову колір нашого прапора, колір неба. Да, блакитного. О, так, єсть. А тепер увага, синій океан, море, глибоке, синє. Так, всі, всі, всі знайшли синій колір. Так, всіх є синій колір, молодці. А тепер увага, травичка, якого кольору? Так, отакий зелений колір, мій улюблений, до речі, колір. Травичка, весна, да, дерева зелені стоять, так. А тепер увага, бурячок. Якого кольору? Схоже на фіолетовий, фіолетовий, да, і, і квітка є фіалка, також є фіолетового кольору. О, такий фіолетовий. І останній колір, покажіть мені. Так, червоний, червоний, так. Вогник ми показували червоний, який рветься ввись. Отакі у нас сім основних кольорів. Ви всі їх знаєте, згадали всі, показали і проспівали про них пісеньку. Молодці!
А ми рухаємося далі. Відкладаємо наш папір або картон, в кого що було, ми рухаємося далі. Ми з вами на музичній терапії. А на музичній терапії ми що знаємо? Що в нас пов'язано з цифрою сім? Нотки, да, Сашуня Мотузко, знаємо веселі нотки. А як вони називаються? Давайте повторимо. Перша нотка. До, ре, мі, фа, соль, ля і сі. Сім ноток. Знову ж таки, ноток багато є. Нотки є першої октави, нотки є високі, є нотки низькі, є дієзи, є бемолі, є дуже багато ноток. Але основних у нас ноток тільки сім. І тільки про ці сім ноток у нас зараз буде пісня, яка називається «Веселі нотки». Сашуня, встаємо! Хто хоче, вставайте, будемо танцювати і співати про веселі нотки. Давай, да? Танець, пісня! Повторюємо наші нотки! Молодці! Пішли! Пос, да, пішли! Поспішають на роботу кожен день веселі нота в трамваї, у таксі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, всім веселки кольорів, тижня всім щасливих днів, ноток всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Танцюємо, хто як може! Потрусили ручками! Молодці! Дощі, сніг чи сонце сяє, ноти весело гуляють, а в сферах пише сі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, всім веселки кольорів, тижня всім щасливих днів, ноток всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і танцюють, і по вулиці крокують. І танцюємо! Плескаємо! Молодці! Під музику плескаємо! І потрусили ручками! Да-да-да, танцюємо, ніхто не сидить! Працюємо, працюємо! Ними друзями ми стали, нову пісню заспівали, нам підспівують усі. До ре, мі, фа, соль, ля, сі, всім веселки кольорів, тижня сім щасливих днів, ноток всім це знають всі, до ре, мі, фа, соль, ля, сі, і співають, і Танцюють і по вулиці крокують. Так, сім ноток, молодці! Молодці, потанцювали, трошки зігрілися. Сашунька, Машунечка, Мар'яночка, Даниїл, всі затанцювали, всі згадали нотки. Антон згадав нотки? Хто згадав, а хто вивчив? Тимофій знає нотки, Саша Мотузко знає, Олексійко Благодир знає. Е, я думаю, наш Ярославчик Смаль знає. Всі, хто ходять в музичну школу і до нас ходять на заняття з музичної терапії, всі знають нотки. Давайте їх повторимо. Увага, повторюємо. Спочатку перша нотка. До, ре, мі. Далі фа, соль, ля і сі. Сім ноток. У нас, до речі, пісня ще скоро будемо співати, її називається «Новорічні ноти», так? Пам'ятаєте? Скоро-скоро будемо співати цю пісню, бо скоро Новий рік, через місяць зовсім небагато залишилось до нього. Тож нам треба гарно повторити нотки. А тепер в зворотньому боці порахуємо нотки. Від сі до до рухаємося. Давайте всі разом. Сі, ля, соль, фа, мі, ре і перша яка? До. Всі знають ноточка до. Молодці, я вам усім плескаю. Ви молодчиночки. Отже, музична семірка, сімка в нас сьогодні, так? У нас з вами сім днів тижня, у нас з вами сім основних кольорів, ми про них заспівали, і у нас з вами сім нот, оскільки ми на музичній терапії. Згадали? Я сподіваюся, згадали і весело провели час. Весело і корисно. Ну що, бачу руки. Мар'яночка, Скорохід, Олексійко, давайте, Мар'яночка, ми вас слухаємо, сонечко наше. Так, говори, Мар'яночка.
Дякую, дякую дуже.
Дякую також тобі.
Я, я вас люблю.
Дякую тобі, Мар'яночка, дякую. Марго Давіденко, Олексійко, давайте, Олексійко, руку тягне.
Я, я хочу подякувати дуже сильно за заняття. Е, Мені дуже сподобалося. Бажаю вам мирного неба над головою, та щоб у вас було все добре. Я дуже сильно вас люблю та, е, та обожнюю. Вообще, ви дуже класні вчительки. Слава Україні, щоб поскоріше перемога закінчилася.
Дякую, все це взаємно. Я вас також дуже всіх люблю. Дякую вам, що ви завжди з нами на занятті, що ви даруєте один одному добрі, приємні емоції. Це дуже приємно. І я хочу вам сказати, що ви сьогодні були мега активними, як ніколи. Тому моя, мій, моя сьогодні вам оцінка, у нас не, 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 не оцінки ставляться, а отакі лайки. Лайк з присипочкою для вас усіх. Отакий лайк в мене сьогодні для всіх. Так, і ще бачу, хтось підняв ручку. Олексійко, Благодир, ми тебе слухаємо. Олексійко, говори.
Говори, Олексійко.
Уже, уже скоро буде е, д- два роки, як я не займаюсь уже в зміні. Я, я, дай Бог, хочу, щоб ви вже повернулись е, додому. У нас вже все нормально. І е, бажаю вам е, всього хорошого і маємо надію, що в кінці е, лютого або, або в березні ви може, м, м, маєте приїхати. Бо це вже скоро буде два роки, як я не займаюсь.
Я дякую тобі, Олексій. Олексійко, я також дуже з вами всіма скучила. Звичайно, два роки, як ми не бачили з вами, не бачилися ми з вами наживо, як ми не обіймалися, не цілувалися, не співали в, одно, в одному класі у нашій рідній зміні. Але я думаю, що зовсім скоро, нам зовсім трішки доведеться почекати, і все закінчиться, і ми повернемося до нашого нормального, мирного і спокійного життя. Молодці, я з вами також дуже-дуже скучила, мої хороші. Ну що, я вам хочу подякувати знову ж таки за, за сьогоднішнє заняття. Е, дякую вам, що ви з нами, що ви з нами є кожен раз. Дякую за ваші прекрасні посмішки. Машунька, Смоляр, я рада тебе бачити. Даниїл Церетелі, бачу, ручку підняв. Наступного разу тебе скажу, дам слово. Тимофійчику, я вас рада бачити всіх. Мої мужчини, починаємо з вас. До побачення. Де мужчини мої? Мускули! До побачення, мужчини, до побачення, дівчатка, до побачення, дівчатка, до побачення усім, до побачення усім, усім, до побачення, до побачення. Я вас усіх люблю, обіймаю, будьте здорові, бережіть себе і до зустрічі на наступному тижні. Па-па!